Веселі, щирі та безпосередні. Саме такими постали діти на світлинах фотовиставки рівненських митців, коли дерева були великими. Організатор виставки Олександр Харват каже, вже не перший рік подібними заходами намагаються нагадати дорослим про беззахисність дитини, а також пригадати дитинство кожному з нас, коли навіть найменше дерево здавалося величезною і таємничою істотою.
Показати маленькість дитинки, коли вона в цьому світі народжується, це символічно, це алегорична назва, але тобто беззахисність дитини, її ну, маленьку, і тим, що її треба виростити, як і дерево треба виростити, як рослину треба виростити, і з тим, щоб вона була, стала не тільки здоровою, а соціальною, прийнятою в суспільстві, щоб вона була розумна, вихована і здорова.
На виставці представлено тридцять шість світлин дев'яти авторів, зроблених за останній рік. Вона об'єднана не лише єдиною тематикою, але й чорно-білим вирішенням. Тут є роботи як постійних членів фотоклубу «Простір», так і тих, хто долучився не так давно. Разом з тим, поруч із цифровими представлені фотографії, зроблені плівковим фотоапаратом. Серед любителів аналогового методу сімдесятиоднорічний луцький фотограф Владлен Дроботько. Олександр Харват каже, сам колись фотографував на плівку. У порівнянні із цифрою цей метод і складніший, і дорожчий, адже упаковка фотопаперу розміром тридцять на сорок сантиметрів коштує не менше тисячі гривень. Це при тому, що в ній всього десять аркушів.
Але це цікавіше. Це по технологіях, ну, вже не наші дні. Звичайно, для журналістики це цифрова фотографія, вона виграє, тому що це моментально можна сфотографувати, відразу, відразу ж відправити у ЗМІ в будь-яку точку світу. Тут такого не буде. Але якраз цей справжній процес народження фотографії, і він і тим і цікавіший. І ця фотографія сьогодні набагато і дорожча, і цінніша. Навіть реактиви, папір, це все набагато дорожче, ніж в цифровому варіанті. А чому дорожче? Тому що це все-таки складніше робити, і цей процес складніше знати. Треба більше, більше знань мати, щоб таку фотографію зробити. Від зарядки плівки в камеру, від її проявки, там, сушки, підготовки до друку, реактиви, папір, темна кімната, знову ж таки сушка, це набагато складніше.
Разом з тим, навіть не спеціаліст може візуально розпізнати цифрове фото від зробленого на плівку. Так, плівкове фото друкують за допомогою фарб або хімічних реагентів, що позначається на текстурі фото. Відрізняється і структура фотопаперу, яка не є такою глянцево-пластиковою, як у цифрової. Крім того, хороше плівкове фото неможливе без застосування і майстерного володіння принципом світла і тіні, які теж якісно вирізняють світлину.
Навіть якщо брати от фотографії, що продаються там на різних аукціонах, то такі фотографії цінуються. Такі фотографії друкуються, не друкуються там десятками, сотнями екземплярів. Воно друкується одиничними екземплярами. Там ставиться, наприклад, номер, екземпляр номер один з п'яти, там, чи максимум, там, наприклад, з десяти. І ці фотографії важче повторити на фотопапері.
А ці фотографії займаються менше людей.
На фото Віталія Філімонова випадкові діти, яких він відзняв під час подорожей та прогулянок містом. Рівненський митець вперше взяв фотоапарат до рук ще у школі, уже дванадцять років розлучається з ним лише під час сну. І він також надає перевагу плівковому фото.
Фотоапарат на плівці, він заставляє думати людину, як зробити кадр, тому що там обмежена кількість кадрів.
Для Анни Нагорної Босик це перша фотовиставка. Моделями для її світлин стали племінники та хрещенники. Загалом в арсеналі фотохудожниці безліч фото з дітьми. Розповідає, інколи доводиться вдаватися до хитрощів, аби дитина почувала себе комфортно перед об'єктивом. До прикладу, чіпляти зверху камери іграшки або ж смішити малечу різноманітними кривляннями. Найбільше Анна Нагорна-Босик полюбляє репортажне фото, коли діти навіть не помічають присутності камери і поводяться невимушено.
Тому що вони не позують ще, якщо це маленькі діти. Вони ведуть себе абсолютно вільно, абсолютно розковано, вони ще не мають таких комплексів, вони собі посміхаються.
Фотовиставка «Коли дерева були великими» присвячена Міжнародному дню захисту прав дітей і триватиме до двадцять третього червня. На світлинах не лише рівненські діти, але й малеча з Індії, Тунісу, Туреччини, Прибалтики. Вони різні зовнішньо, проте всіх їх єднає щира безпосередність, яка притаманна лише дитині. Дорослі ж можуть пригадати той час, коли дерева були великими, а серця безтурботними. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.